Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Півгодини тому у Харкові знову пролунали вибухи. За даними мерії, окупанти вдарили по місту керованими авіабомбами. Є загиблий і поранені. А вночі місто пережило найпотужніший напад за увесь час повномасштабної війни. Репортаж наших харківських кореспондентів готується до ефіру. Ми трошки згодом його покажемо. А поки що розповім вам про ситуацію на фронті, де найактивнішими напрямками залишаються Покровський, Лиманський та Новопавлівський, де ворог загалом 77 разів атакував позиції наших військових. Бої там тривають і досі, повідомили в Генштабі. Відбивають ворожі штурми наші захисники також поблизу Торецька Донецької області та Малинівки на Запоріжжі. Не дали окупантам просунутися в районах Часового Яру та Предтечиного. 4 боєзіткнення точаться зараз на Курщині, де наші оборонці вже відбили 9 ворожих атак. Загалом противник активізувався по всій лінії фронту, кажуть військові.
На трасі Покровськ-Константинівка, це у східній частині цього регіону. В принципі, тихо майже ніде немає. Активність зараз зберігається у нас в усій зоні відповідальності. Найтихіше на Сіверському напрямку два боєзіткнення. Загалом росіяни активно застосовують всю номенклатуру засобів, які в них є. За добу відбувається по кількасот боєзіткнень.
Сьогодні вранці наші повітряні сили збили російський винищувач Су-35. Це була результативна операція на Курському напрямку. Пізніше повітряні сили показали кадри з безпілотника, як палає знищений винищувач противника. За даними Генштабу, від початку вторгнення Росія загалом втратила 413 літаків різних типів. Троє людей загинули на Донеччині через ранкові ворожі обстріли. Росіяни вбили двох жителів Яблунівки, а також жительку Костянтинівки. Також відомо про пораненого у Покровську. Чоловік перебував у господарчій споруді, коли її атакував FPV-дрон. Ще один безпілотник поцілив пожежно-рятувальну частину у Родинському. Там виникла пожежа. Особовий склад не постраждав. І до 7 збільшилася кількість поранених унаслідок дронових атак по Херсону та передмістю. До медиків по допомогу звернулися жителі Антонівки, Кіндійки, Велетенського та Херсонець. А на світанку ворог вдарив з артилерії по корабельному району Херсона, просто по багатоповерхівках. Унаслідок атаки загинуло подружжя.
Ну, а ось так, як ми зараз з вами побачимо, яскраво та видовищно палає зараз Кстово. Це Нижньоновгородська область Росії після денної атаки дронів. А це понад 800 кілометрів від кордону з Україною. За словами очевидців, там горить нафтобаза «Лукойлу» та бітумний завод. Місцеві жителі зняли спочатку проліт невідомого дрона, ну а потім вибух та масштабну пожежу. Причому у місцевих пабліках росіяни скаржаться, що в місті не було оголошено тривогу, а ворожі моніторингові канали не повідомляли про загрозу. Ну і нові деталі спецоперації «Павутина», яка минулої неділі провела Служба безпеки України. СБУ показала кадри, на яких видно, як один із FPV-дронів вилетів з даху модульного будинку і згодом вразив ворожий стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 на аеродромі Білая. На відео безпілотник долає значну відстань та без перешкод залітає на територію летовища, де вже підіймається дим від раніше вражених літаків. Нагадаю, під час операції «Павутина» удари було завдано одразу по 4 військових аеродромах ворога – Оленья, Іванова, Дягілєва та Білая. Було пошкоджено понад 4 десятки літаків стратегічної авіації ворога, ну а орієнтовна вартість ураженої техніки перевищує 7 мільярдів доларів. Російські водії вантажівок, котрі перевозили те, що стало платформами для раптової атаки дронів на російські стратегічні літаки, взагалі не знали, що вони везуть. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю телеканалу ABC News. За його словами, вони просто робили свою роботу. Також глава держави додав, що в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаю, 1 червня Служба безпеки України провела масштабну та унікальну операцію «Павутина» зі знищення російських літаків стратегічної авіації. У Дніпрі затримали двох агентів Росії, котрі підірвали авто прокурора. Обидва зізналися, що за вказівкою куратора спочатку відстежували маршрути пересування потенційної жертви, ну а потім заклали саморобний вибуховий пристрій поблизу автомобіля. Вибух був потужним, від машини майже нічого не лишилося. Прокурор отримав легкі тілесні ушкодження. Правоохоронці вирахували підривників за лічені години. Російські спецслужби завербували чоловіків через Телеграм, де ті шукали легкого заробітку. Ну а тепер вони можуть провести за ґратами 12 років.
Повертаємося до Харкова. Це місто вночі пережило найпотужніший напад за весь час повномасштабної війни. Ворог дронами, кабами, ракетами обстрілював містян. Там пролунало з півсотні вибухів, є влучання у багатоповерхівку і по цивільному підприємству. Про наслідки атаки наша Ірина Антонюк.
Це перші кадри після влучання шахеда у дев'ятиповерхівку. Квартири на трьох горішніх поверхах у вогні, перекриття обвалилися. Одна з плит впала просто на ліжко 26-річної дівчини. Її спочатку намагалася витягти мама, а потім і рятувальники. Понад 2 години ламали бетон і таки вдалося. Ось виносять потерпілу з палаючого будинку і передають медикам. Олександр з дружиною та півторарічним сином живуть на шостому поверсі. Шахед зруйнував квартири просто над ними. Розказує, тільки-но почули вибух, кинулися до метро.
Змогли змобілізуватися, дуже швидко зібрались. 5-10 хвилин ми забрали документи, гроші і убіжали в метро. Я вважаю, нам повезло.
Стільки потужною, що зачепила чи не всі будинки навколо. Відночі біля місця удару чатують волонтери Червоного Хреста. Спочатку шукали всіх потерпілих, зараз роздають гуманітарну допомогу. Ось такі коробки з екстреними наборами.
Сюда входят павербанки, ковдри, налобные фонари, батарейки, вот, дивитесь, там сірники, одноразовые души, туалетна бумага, термоковдри, плащ, дощовик, пакети для сміття.
Кілька тижнів поспіль росіяни атакують місто чи не щодня. Екстрені служби, комунальники і волонтери працюють без вихідних.
Ну, спать хочется. Единственное, да, спать хочется, но такое время, что мы... Ну, тяжело, но надо людям еще тяжелее.
Ще один безпілотник влучив у будинок по інший бік міста. Від удару миттєво загинув чоловік, його батьки та племінниця у лікарні. Шахед влучив прямісінько в будинок і залишилося буквально кілька стін. Вибухова хвиля була настільки потужною, що пошкодила і сусідні приватні будинки. Але тут, у самому дворі, не залишилося жодної вцілілої будівлі. Під атакою опинилося й приватне підприємство. Пожежу там не можуть загасити й досі. Над містом стоять стовпи диму. За інформацією обласної прокуратури, відомо вже про 5 постраждалих співробітників. І під завалами можуть залишатися ще 6. Триває пошуково-рятувальна операція. А біля пошкодженої багатоповерхівки рятувальники розбирають аварійні конструкції. Чи можна буде відновити пошкоджені шахедом під'їзди? Поки невідомо.
Найбільша руйнація щодо житлового будинку, то це цей житловий будинок в Основ'янському районі міста Харкова. Тут ми зараз приймаємо експертно-проєктне рішення щодо можливості Відбудови, локальної відбудови, конструктиву. Тому будемо десь до понеділка все знати.
В мерії підрахували, через масовану атаку у місті побило майже 70 будинків і 1000 вікон. До ночі намагатимуться залатати всі. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а податковий університет у Ірпені, що на Київщині, відбудують. Будівлю зруйнували окупанти у 2022-му. Із архітектурним проєктом допомогли канадійці. І нині шукають спонсорів, які допоможуть фінансово, бо в держави на це грошей нема. Новий корпус буде інклюзивним і енергоефективним, а ще, кажуть, найсучаснішим у Європі. Попередньо вартість усіх робіт оцінюють у майже $1 мільйон. Більше Дар'я Цесарук розповість.
В тому місці я очолював науково-дослідний інститут до 2016 року, і ми займалися ось там, на тому поверсі, де зараз одні тільки балки наукової діяльності.
Того кабінету, де вчителював Дмитро, більше немає, а до решти взагалі не дістатися. Там унизу, як і навкруги тепер, суцільна руїна.
По факту, в один прекрасний момент повністю все знищено, все згоріло, все пропало. У нас не було ні особових справ викладачів, бухгалтерської звітності, серверні потужності, все ми починали з нуля.
Останні 3 роки ця будівля від студентів і викладачів закрита на ключ. Вона аварійна. Тут не всюди є дах, його рештки все ще лежать на підлозі, стіни потріскалися, вікон нема зовсім.
Від цього всього не залишилося абсолютно нічого, тільки стіни, які випалені пожежами, і груда металобрухту.
Через коридор спортивна зала. Тут від снарядів і досі велетенські вирви.
Таких прильотів по університету було досить багато. У нас не було жодного даху в університеті, в який би не прилетіло артилерійські снаряди, артилерійські там міни.
Цей корпус податкового університету центральний. Він майже повністю згорів іще у березні 22-го. Вогонь усередині гасили тутешні працівники. Саме завдяки їм він не поширився й на інші.
24 березня 2022 року був великий обстріл і багато артилерійських прильотів припало саме на центральний корпус.
Фахівці будівлю вже обстежили, відбудовувати її сенсу немає.
Все втратило свою стійкість, все втратило кирпіч, там, той самий метал, це все, воно взагалі не придатне до використання. На місці цієї будівлі потрібно будувати щось нове.
Почати будівельні роботи освітяни готові хоч завтра, бо вже мають архітектурний проєкт, який обрали з-поміж півсотні їм презентованих.
Зареєструвалося на цьому конкурсі 497 учасників з 86 країн світу.
І з цих 497 учасників нам подали 49 проєктів з 20 країн світу. Переміг ось такий проєкт.
Новий корпус буде скляним, інклюзивним, що немаловажливо, енергоефективним і найсучаснішим у Європі. За його будову візьмуться канадці, вартість робіт оцінюють у майже $1 мільйон.
Це поєднання міста з університетом. Це те, що буде характерно майбутнім університетам.
Але коли його почнуть зводити, невідомо. У держави грошей на новий корпус немає, тому спонсорів шукають за кордоном.
Наші американські партнери допомогли залучити найбільшу кількість архітекторів, які зі світовим ім'ям, до цього проєкту. Я вважаю, що це дуже важливо, надважливо. Це вперше таки в Україні такий відбір з міжнародними партнерами. І це, як на мою думку, це якісний лотерейний квиток, завдяки якому цьому проєкту можна знайти фінансування і якісного проєкту. І потім цей проєкт потрібно буде показувати всім іншим.
Бо таких поруйнованих закладів освіти, зокрема, нині дуже багато. Доки будівництва ще нема, навчання у решті корпусів триває у звичному режимі. Його відновили майже одразу після окупації міста. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.